Від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну кількість жінок, які долучились до Збройних сил, зросла до понад 62 тисяч. Із них безпосередньо військовослужбовець 43,5 тисячі.
Пам'ятаємо, що армія – це зріз суспільства і, на жаль, сексизм в українському суспільстві досі дуже поширений. Це, звісно ж, впливає і на жінок в армії, адже крім боротьби за зручні плитоноски та форму, часто доводиться боротися за право бути такою ж військовою, як і побратими.
Волонтерка, поетка Ярина Чорногуз долучилася до війська ще у 2020 році і залишається військовою.
Пані Ярина вже в нашому етері. Ярино, вітаємо вас.
Вітаю.
Ви єдина жінка в батальйоні морської піхоти. Чи доводилося на початку доводити своє право на рівність і чи бачите зміни за ці роки повномасштабної війни у сприйнятті жінок в пікселі у порівнянні з 2020 роком?
Важливий момент. Я не єдина жінка була в батальйоні морської піхоти. Там було чимало жінок, ну, наприклад, діловодів, також зв'язківців. На бойовій посаді у роті я була тривалий час одна, але зараз після повномасштабки там також є інші дівчата, бойові медики. Чи змінилося ставлення? Ну так, певною мірою змінилося, жінок стало більше, вікно можливостей для жінок на бойові посади не лише зараз досі відкрите. От, ну, в армії трапляються різні чоловіки, хтось з сексистськими упередженнями, хтось без сексистських упереджень. От, але ну, робити роботу одну, тож ну, я до цього ставлюсь більш-менш спокійно.
Та, ми, власне, згадували про єдину жінку на бойовій посаді в батальйоні через попередні ваші інтерв'ю, де ви, зокрема, і казали про те, що доводилося на початку виборювати своє право вважатися рівною. Можете трошки більше про це розповісти?
Ну, чесно, порівняно з історіями, які я знаю від деяких подруг і приятельок, я не можу сказати, що прямо в мене були великі перепони. В мене ну, дуже хороша рота, командири, коли побачили, що я роблю все на рівні з усіма, то ну, я не мала ніяких там скандалів чи чогось такого. Тобто я спокійно робила усе разом з іншими. А окремі персоналії якісь там, я не вважаю, що вони промовисті.
Водночас у січні ви писали, що підтримуєте мобілізацію жінок. Зокрема, казали і про те, що, на вашу думку, багато жінок не поспішає в армію не через страх бойових дій, а через страх зіткнутися зі знеціненням чоловіків та різними вказуваннями, типу «баба, знай своє місце». Як можна було б убезпечити від такого в ідеальному світі та що можна зробити зараз, доки суто жіночих підрозділів немає?
Просто прийняти, що таке буде, якщо ти йдеш в армію, і не боятися цього, от і все. Я не можу сказати, що ну, типу, ти в голову тисячам людей одночасно не залізеш, нічого там не нажмеш, і воно не перемкнеться. Ну, бо це ж ну, століттями було, що війна, армія – це не жіноча справа, а чоловіча. Ти це не вимкнеш за пару років. Просто треба прийняти, що треба йти на те, що є. Бо велика потреба в армії, в оборонцях, вона є, і жінки в сучасній війні можуть робити дуже багато тої самої роботи, яку роблять чоловіки. Тобто там якась фізична силова перевага важлива не скрізь. Ось, тому треба просто прийняти, що да, будуть якісь там сексисти, будуть тобі щось казати, але якщо ти будеш прикладом для інших хлопців в плані мотивації, бажання готуватися, виконувати задачі, вони всі з часом замовкнуть.
А чи розкажете трошки більше про ідею з жіночими підрозділами, в чому ви бачите цю користь і чи думаєте, що це можливо коли-небудь станеться?
Ну, я бачу доцільність і користь у тому, що зараз ми маємо по факту дуже багато бойових підрозділів, де є суто чоловіки, де в командирів принципова позиція, що ось ні, вони не хочуть жінок, бо жінка – це якби, ну, типа для них якийсь там ризик, ну, от, і якась така позиція. Жіночий підрозділ, бодай один, ну, започаткував би традицію жіночих бойових підрозділів, якої в нас немає, на жаль, досі в Україні. Ось, і прибрав, ну, типу, дав би опцію тим жінкам, які б хотіли теж на бойові посади, але які не хочуть пробиватися, скажімо, через стіну цих всіх упереджень в змішаних батальйонах. Бо якщо ти хочеш на посаду там кулеметниці, завжди, якщо буде чоловік на вибір іти, то оберуть чоловіка. А в жіночому бойовому підрозділі цю річ би, ну, це прибралось би. Ти можеш займати ту посаду, яку хочеш, не там, пробиваючи кучу стін. Це як опція для тих, хто хоче.
Водночас поки... Так, погоджуємось. Поки немає жіночого бойового підрозділу, як ви взагалі, жінки, які зараз служать у війську, комунікуєте між собою? Чи є якась, можливо, спільнота, чи підтримуєте одна одну?
Ну, в основному це подруги, які служать в різних підрозділах. Ну, щодо спільнот, я не можу сказати, що я є якоюсь активною учасницею спільнот жінок військових. Там. Однак в мене є подруги різних звань, різних посад, в різних підрозділах. І ну, коли щось треба, ми підтримуємо одна одну там дуже різними речами.
Чи зіштовхувались ви з неадекватними коментарями щодо того, що ви мама, яка пішла на війну, і як пояснюєте таким людям свій вибір, якщо взагалі пояснюєте?
Так, це постійно. Як я пояснюю цей вибір? Ну, такий аргумент можна часто почути і від адекватних людей. Я пояснюю це доволі, типу, просто, що всі чоловіки, з яких там на 80-90% складається фронт, більшість з них є батьками, мають дітей. І я не вважаю, що там для чоловіка батьківство – це щось менш важливе, ніж материнство для матері. Тобто те, що вони не бачать роками своїх дітей, це ж нікого не обходить. Так? А те, що там жінки якісь, які прийняли вибір і не бачать своїх дітей, то це типа ненормально. Ну, це ж сексистське упередження.
Чи бачите ви прірву між цивільними та військовими, і що ми взагалі тут в тилу можемо робити, аби вона не росла, а меншала?
Найперше виконувати свій обов'язок, і якщо підпадаєш під мобілізацію, або якщо ти там, ну, для жінок мобілізація зараз добровільна, але якщо там, ну, ти відчуваєш, що маєш сили, не маєш там обов'язків, ну, не маєш дітей, наприклад, то це, ну, я вважаю, що жінки точно так само мають іти в підрозділи, в ТЦК і пробувати піти в армію на посаду, яку кожна вважає для себе найкращою, там, знову-таки, від діловода до там стрільця, ну, комусь що ближче. Тому що, ну, ось наш батальйон третій рік без виведення, взагалі без перепочинку і ротації на передовій. От, ну, і це взагалі не ок. Це ну, немає ротації через те, що ніхто не йде міняти. Ну, це найважливіше. А інше, ну, <clears throat> не сприймати війну як справу лише 1 мільйона людей, тому що в тилу цього є дуже багато. Хтось дивиться на військових, там, наш побитий транспорт, от на такий оце от різку реакцію на деякі слова, як на, ну, знову починається, як на ніби ми якась закрита секта божевільних. От я дуже хочу, щоб ми до цього не повернулися, як це було в 20-му році.
Ну та, особливо враховуючи, що зараз багато військових – це вчорашні цивільні, які просто взяли до рук зброю, тому що була ця потреба, і вона залишається.
Тоді теж
І от ви теж не тільки військова, а й поетка. Цьогоріч ви отримали нагороду «Жінки в літературі» п'ятої премії Women in Arts Resistance «Жінки в мистецтві. Опір». І пізніше в коментарі Суспільному ви казали, що війна відкриває абсолютно іншу оптику й абсолютно інший голос. Який ваш голос зараз і що вдається вхоплювати у віршах, що не переповіси просто так звичайною мовою?
ну, дуже важко переказувати якусь там поетичну мову. Ну, зараз, мені здається, <clears throat> і я, і інші поети <clears throat> військові, ми вхоплюємо якісь, не знаю, чуття істини, які ось, ну, відкриває така довга війна, як ця довга повномасштабна от, така оборона. <clears throat> Дуже важливо в ці часи, як на мене, писати саме сенсову і змістову поезію. Не стільки образну, скільки таку, яка даватиме певні сенси і змісти. От, хоча це ніби робота інших жанрів, там, есеїстики, прози, ну, от, але поезія дає можливість якраз от з образами і в короткій формі відкрити ці важливі сенси і змісти.
Це насправді те, що гарно працює на західну аудиторію, якій недостатньо вже чути фактологічні деталі злочинів російських військових, але емоція все ще працює, і поезія, мені здається, вдається цю емоцію донести навіть тому, хто взагалі не розуміє, що таке війна.
Так. Те, що мені казала одна літературна критикиня і літературознавиця стосовно ось там, ну, в тому числі моєї книжки, що їй дуже не вистачає ось рефлексії саме про ці події, і що ось, ну, там, моя книга, як і книга деяких інших поетів, як, ну, Максима Кривцова, який вже <clears throat> вічно в строю, багатьох інших, вони дають саме цю типу живу рефлексію, яка потрібна не лише на Заході, вона і потрібна тим, хто тут, в першу чергу, тим, хто цивільний, бо це будує місток, от, про який ви питали в попередньому запитанні, між військовими і цивільними.
І нагадаю, що ви слухаєте Громадське радіо. З нами на прямому зв'язку військовослужбовиця, поетка та волонтерка Ярина Чорногуз. Цю розмову ви також можете побачити на Ютубі Громадського радіо. Обов'язково підписуйтесь. Ярино, чи можете ви розповісти детальніше про ваші збірки книжок?
Так, перша збірка видана в 2020 році, називається «Як вигинається воєнне коло». Там чимало поезій з оптики моєї, от як якраз там волонтера, парамедика, госпітальєрки і до того, як просто цивільної людини в державі, де йде тиха забута війна під назвою ООС і АТО. І також про мій перший рік армії на контракті. Видана ця збірка в кінці 2020 року, я тоді вже майже скільки, понад півроку служила на контракті. Там багато поезій з цього періоду. А друга збірка 2023 року «Дазайн. Оборона присутності», вона містить тексти, написані впродовж повномасштабної війни, впродовж якраз кочування з ротою по фронту Донеччина, Харківщина і Південь. Ось такий поетичний щоденник, чи що із фотографіями, зробленими мною на коліні.
Дякуємо вам. Ярина Чорногуз, військова, поетка, волонтерка, була з нами на прямому зв'язку. Пані Ірино, дякуємо вам за службу, дякую за те, що змогли долучитися. Обов'язково нашим слухачам, слухачкам радимо читати книжки Ярини Чорногуз та інших військових, які пишуть поезію і прозу. І пропонуємо послухати вірш Ярини у її виконанні.
Земля позбувається холоду, повільно й тотально. Поки ти навесні обростаєш білими пелюстками болю, страждає художність тексту. За тонами слів про перемогу, за тонами закликів жити далі, жити щасливо всупереч втратам, у цій країні все брехня, окрім болю. У цій країні розважальні легкі сюжети інтелекту неодмінно збрешуть. Правду здатен розповісти тільки біль. Висихає на асфальті талант відсторонення та узагальнення до чорта всі філософії світу. І сняться тобі ночами матері загиблих, що носять каміння на могили серед хащ, які забудуть себе, але не синів під могильними плитами. І сняться тобі загиблі, яких любила. І просить один обійняти на прощання, і ти обіймаєш. Каже, хоч хтось має ніколи не відпустити, будь ти. І питає другий під час бою, чи ти ще жива. Будь остання, ніби витягнута наосліп щаслива карта з розталими у вогні очима. Раптом що, не плач за мною. І сниться тобі втрата того, яке знищить тебе швидше за кулю.
Цей останній вистріл в любов. І сняться тобі міста, залишені в окупації, і жодне звільнення не зітре їхніх руйнувань. Вони не дізнаються вже, чи були колись цілими. Істина завжди була в цій руйнації, а спокій – брехнею. Тече в окупації Сіверський Донець, б'є вбік Чорне море, море Азовське. Тонуть в істині темній міста над ними, кажуть: вода всього світу, вода з наших роздертих порожнин. І сниться дочка, яка вічно чекає тебе із війни.
Аналізуємо головне на Громадському радіо.